І ось тоді, коли ми вже з вами впевнилися, що наші нігті нереально, нереально рівненькі, нереально правильні, да, нереально гарні. Також ми з вами вже ознайомились і вивчили, що можна зробити, як виправити любу ситуацію різними інструментами. Да? От тільки тепер ми з вами, маючи вже ось таку чисту, гарну, правильну архітектуру, де вже нічого не потрібно пиляти, ось тепер ми з вами і починаємо виконувати манікюр. Тому, я думаю, ви зрозуміли, чого ми робимо манікюр саме після нарощування, після моделювання, тому що як би нам не хотілося зробити його до, але ми можемо допустити десь якийсь косяк, ті косяки, які ми тільки що розбирали, і ми маємо їх ліквідувати. І от коли у людини більш ороговіла шкіра, то їй нічого не боляче, те, що ви виробляєте, да, навіть якщо ви десь коснулися хоч пилкою, хоч бафіком, хоч фрезою. Немає такого відчуття, ви не пораните. А от якщо би ми обробили би повністю, зробили би гарний чистий манікюр та ще на якійсь тонкій кожі, і не дай би Бог, ми десь щось випилювали, там виробляли, да, то, звісно, ми можемо травмувати шкіру клієнта, зробити їй якесь неприємне відчуття або взагалі кров. Тому я за те, щоб ви завжди уникали ситуацій подібних проблем. І ось тепер ми з вами робимо манікюр в любій техніці, яка підходить нам до шкіри клієнта.
Я, Світлана Мудракова, засновник і викладач школи нігтьової естетики Мудракова Nail School. Вже 15 років наша школа манікюру успішно навчає майстрів. Наші випускники легко стартують в професії та працюють на високих прайсах. Наші випускники дуже стрімко розвиваються, відкривають свої манікюрні студії та салони в усіх куточках світу. Також наші випускники перемагають на різних світових чемпіонатах та стають чемпіонами світу. Мій стаж в професії вже 19 років. За ці роки я пройшла шлях від майстра салону, приймала участь та перемагала в різних чемпіонатах з нігтьової естетики.
Мудракова Світлана!
Победитель премии стала представительница студии искусств Светлана Мудракова, город Черкассы. Ваши аплодисменты.
Досягла рівня кращого конкурсного тренера країни та являюсь суддею чемпіонату України та міжнародних чемпіонатів. Тепер я хочу поділитися своїм величезним професійним досвідом саме з тобою. Своїм золотим технікам я навчу і тебе на онлайн-курсах. Запрошую на свої онлайн-курси манікюру та нарощуванню нігтів. Онлайн-курси від Мудракова Nail School – це мій багаж знань за 20 років професії, прості логічні техніки, сучасна теорія, відеоуроки в моїй ексклюзивній доступній подачі, твоя економія купи грошей та часу. На всіх курсах ти отримаєш безкоштовно чек-листи по правильному вибору якісного інструменту та матеріалу, методичні посібники в графічному виді, теоретичні лекції по дезінфекції та стерилізації, правила облаштування робочого місця майстра. І саме головне – це зворотній зв'язок зі мною, перевірка твоїх домашніх завдань та вирішення всіх питань. Посилання на курси в шапці профілю або нижче в опису. Переходь, обирай курс, задавай питання, поспішай! Кількість місць на курси обмежена.